Пішли слухи, що у горах пішли гриби. Тож ми з рижим звіром вирішили це перевірити. Вирушили у дуже гарне село Буківцево, що заховалось в ущелині між двома горами. Тут свіже повітря, шум потічків і пахне лісом. Просто казка. Щойно зайшли у ліс і почалося справжнє грибне полювання. Підосиновики буквально сипались під ноги, червоні, соковиті, ніби з картинки. Рижий звір спочатку ганяв білок, а потім зрозумів, що до чого, і почав допомагати шукати гриби. За дві години п'ятнадцять кілограм підосиновиків. Кошик, рюкзак, навіть кепку довелось використати. Все забито грибами. Карпатський ліс сьогодні був дуже щедрий. Якщо цікаво, підписуйся на канал. На каналі є повне відео цього чудового грибного полювання.